Мотре, а чого це ти знову лягла?
Ой, так мене все болить, так руки ниють, так ноги крутять, так крижі болять. Ой, я із постелі не можу встати.
Зараз хлопці приїдуть з поля, вставай, міси діжку, а то в хаті ні кусочка хліба немає.
Ой, мамо, годі вам брехні справляти, беріть і несіть діжку, а я ще трохи покачаюсь, бо дуже все мене болить.
Ой, лишенько, оце то напасть на старість у дітей, оце то напасть, і все треба самі робити. Треба все самі.
Хай вам, хай вам кобили прядуть і варять, а я ще трохи покачаюсь. Щось дуже мене все болить. Ой, не можу з постелі встати. Ой, ой, не можу встати з постелі.
Мотря, а чого це ти вже сіла шити? Чи ти не бачиш, що в печі обід недоварений, а хата ще й досі не метена?
Та вже бачу, не повилазило.
Дивись, щоб тобі й справді не повилазило. Сядеш собі шити по обіді, як упораєшся.
Нехай вам кобили прядуть і варять, а я вам, мамо, не буду нічого робити.
Мотря, вставай та міси діжку, кажу тобі. Ага, бери оце, міси діжку і роби все, що я тобі загадую. Не сьогодні до нас привезена. Наш хліб єси, нам і роби, а якщо ні, то ми тебе й попросимо.
То хіба ж я дарма ваш хліб їм? Зранку й до вечора рук не покладаю.
А ти хотіла сісти та й сидіти. Чого це ти розходилася? Я як оце робила в панів, то робила за двох таких, як ти. А ти на от за одну не можеш попнути. Я варила, людоньки, обід на дванадцять душ, а ти й на п'ять не можеш попнути.
Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв.
Ти Бо якщо хочеш, то й я над тобою стану. Як візьму кочергу, то й зуби позбираєш.
Ой, мамо, а ви мені не рідня мати, ви мені зубів не давали і вибивати не маєте права. А черги є два кінці, один по мені, другий по вас.
Ой, лишенько, ой, лишенько, і хто це нам нараяв брати ту невістку з тих багатирів? Та лучше було взяти циганку, як ту багачку оце з порожньою скринею.
А я вашого сина не силувала мене брати. Я до вас хлібом і сіллю не ходила, порогів не оббивала, самі до мене прийшли.
Мотря, не видумуй чорт зна чого, не сьогодні до нас привезена. Наш хліб їси, нам і роби, а як ні, то ми тебе і попросимо. Чого це ти сьогодні розходилася? Зараз ось буду полотно ділить і тобі щось ділю. Да, ділю тобі теж. Зараз ось принесу і вділю тобі.
Ще й однієї сорочки не справила, а вже судить на все село. А я ж зранку й до вечора рук не покладаю. Ото то свекруха.
Ой, стільки вже полотна, стільки вже полотна. Ось це біле, то біле те собі одложу. Це старому буде на штани. Ось. Оце, Мотре, тобі такого відміряю. Бо ще є, тобі хватить ще. Це те полотно.
Мамо, а мені хоч на одну сорочку на свято відміряйте білого полотна.
Та бач, дочко, мене отаке товсте полотно в тіло ріже.
А ви думаєте, мене товсте полотно не ріже в тіло?
Та бач, дочко, ти не ходиш до панів, а мене пани й попи просять до себе обід варити. Ще й кличуть у покої вечерять, і у покоях спати кладуть, і під боки пухові подушки стелять. Та де ж це мені між такі люди, оце отакій товстій сорочці?
Хоч мене пани й попи не кличуть до себе в покої і подушок пухових не кладуть, але я пожиткала на тонке полотно більше од вас.
Більше чи не більше, доживеш до моїх літ, будеш і собі ходити у тонких сорочках, а поки що ходи в тому, що є. Ось так. В чому що я тобі одміряю, одміряю тобі. Такого того, ну, може, такого більшого, чуть одміряю. А зараз в комору все занесу.
Почекай же, свекрушенько, не буду я більше для твоєї панської шкури на тонке полотно прясти.
Якби мені, Господи, свекрухи діждати, заставила стару шкапу в решеті скакати. Скаче, скаче стара шкапа, хоч на одній ніжці, будеш знати, як годити молодій невістці.
Мотре, а навіщо ти ховаєш починки у свою скриню?
На те, що треба, не буду ж я їх їсти.
А може й поїси, хто тебе знає, що ти це надумала з ними робити?
Помотаю на мотовило, осную та вироблю собі тонкого полотна на сорочки.
Ага.
Може, й під мої боки хто постелить пухові подушки.
То ти, я знаю, знаю, то ти оце вже зібралася на своє хазяйство з моїм прядивом, значить.
А прядиво таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не мочила, не била, не терла на терниці, може, більше од вас?
Чи ти жартуєш, молодиця, чи зі мною дражнишся?
У мене нема жартів.
Одай сюди мотовило, тобі кажу.
Не віддам.
Бо це не твоє, по-перше, а моє.
Не віддам, бо вас нема чого мотати, ви нічого не напряли.
Одай мотовило.
Не дам, не дам.
Принеси, принеси от свого батька і мотай на ньому про мене хоч свої жили.
Не віддам, бо вас немає чого мотати, не віддам.
Мотре, ти жартуєш зі мною?
У мене нема жартів.
Хіба будемо битися, чи що? Одай мотовило, кажу тобі.
Не віддам, бо мені то, що треба. Не віддам.
Та ти бачиш чи ні? Одай мотовило, тобі кажу.
Не віддам, кажу, не віддам, кажу.
Це не твоє, а моє.
Не віддам, кажу.
Отдай, отдай мотовило.
Не віддам, не віддам, мені дуже треба.
Ой, людоньки, ой, людоньки, Карпе, Карпе, подивись, що твоя жінка робить. Ой, Господи, забила, забила на смерть, людоньки. Ото тоді ждалася, ото тоді ждалася.